Stalker два перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це в найкращому випадку, сказали б наші так звані справжні фанати, в яких, як подейкують, YouTube відключають. Хоча, можливо, це плітки, а можливо й ні. Загалом, нам до того діла ніякого, адже сьогодні маємо прекрасну новину від GSC. Давайте так, офіційна частина, а далі всі деталі за мною, тож дивіться до кінця. Що це за звук? Ану, перевіряй детектор, Developer Deep Dive вже близько. Залаштункові матеріали, нові відео та повне проходження квесту. Developer Deep Dive стане наймасштабнішим апдейтом про Stalker два Серце Чорнобиля, адже він міститиме понад тридцять хвилин абсолютно нової інформації. Developer Deep Dive розпочнеться дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Що ж, як би сказали класики, друзі, це відбувається. Ну й справді, за всі ці роки очікувань всього лиш через чотири дні нас чекає наймасштабніший показ Stalker два за всю історію, за абсолютно всю історію очікувань сиквелу. Здається, буде супер гаряче, адже офіційно заявлені інтерв'ю від самих розробників, повне проходження квесту та плюс до того всього ще й інші відео. Думаю, це окремі трейлери. Хлопці, це мега подія, яка символізує про серйозні наміри компанії вже цього разу справді релізнути гру в обіцяні терміни. Що ж, ми готуємося, очікуємо, а я в свою чергу вкотре повідомляю, стрімити буду, обіцяю лампову сталкерську атмосферу та багато інших цікавих несподіванок від мене. Тому обов'язково долучайтеся, будемо ділитися враженнями разом. Я почну стрім на дві години раніше, о сімнадцятій нуль нуль. Побігаємо щось з трилогії, поспілкуємося, ну і власне потім на саму подію. До речі, від мене також зовсім скоро очікуйте оновлень, обіцяю, буде цікаво. Але це ще не все, а поки що прошу допомогти автору підпискою, адже це супер важливо для просування українського сталкерського руху. Ну й було б прекрасно побігти в спільноту GSC і там також поділитися враженнями від очікувань. Стоп, це не все. Кажуть, що в Xbox Store з'явилася можливість передзамовити гру, поки ніби в турецькому регіоні. Коротше, здається, в честь Developer Deep Dive і офіційно з'явиться передзамовлення на Xbox. Новина вогонь. А, ну й також зверніть увагу на відрізок геймплею, мабуть, це частина відео з проходження квесту, хто зна. Загалом, чекатиму вас в понеділок о сімнадцятій нуль нуль. Гарного вам дня!